Дніпропетровці стали рідше подорожувати Україною. За словами залізничників, добова кількість пасажирів зменшилась на чверть. Зараз найбільш неохоче люди їдуть у напрямку Криму. Втрата пасажирів відбулася через виведення з експлуатації потягів Hyundai. Людям, у тому числі пенсіонерам, по 6 годин доводиться проводити у непристосованих для сидіння купейних вагонах. Думки пасажирів дізнавались наші журналісти.
Замість «Хюндаїв» на сполученні столичного експресу зараз ходять звичайний потяг. Працівники Укрзалізниці запевняють, з роботою він справляється, працює без перебоїв та пасажири ні на що не скаржаться. Однак зараз потяг вже запізнився майже на годину. Обличчя пасажирів важко назвати радісними. У купейних вагонах люди сиділи з 7 ранку. Прилягти, звичайно, можна, але це на любителя. Постільної білизни провідники не видають. Невибагливі до комфорту кажуть, доїхали і то добре. А дехто не жаліє слів подяки за зручний проїзд.
Отвратительно.
А что именно?
Ну, не нравится. Во-первых, не предупредили, что это не тот паровоз. Понимаете, если бы предупредили, внутри обычный, обычный купе. Вот, но мне, если бы я знала, что это обычное купе, я бы попросила пенсионерка, чтобы дали нижнюю полку. Понимаете?
А вы ехали наверх?
А я ехала, ну, вообще и сидела, откровенно говоря, с Киева. Я не садилась, но пришлось бы залазить на верхнюю полку.
Сидеть комфортнее было в Сендае. Вот. Это для того, чтобы лежать там, понимаете, тогда. Так сиденье не особенно удобно.
Однак представники Придніпровської залізниці не втрачають оптимізму. Кажуть, погіршення комфорту позначилось на ціні. Вартість квитка зменшилась на 40%. Щодо запізнення потяга виправдовуються. На шляху зараз ремонтують залізничне полотно.
Пытаются соблюсти этот график, подтягиваются, может быть, где-то, говорю, быстрее скорость, чтобы, да, соблюсти этот именно график.
У кримському напрямку проблем не виникає. До півострова і назад продовжують курсувати близько 20 пар пасажирських поїздів без перебоїв.
В крымском направлении у нас не уменьшился пассажиропоток. Единственное, что меньше групп стало ездить. Если раньше было больше организованных групп на отдых, на каникулы ездить, то сейчас стали меньше организованных групп.
Провідники потягів з Криму підтверджують, люди як їздили, так і їздять. У вагонах порожніх місць немає. Подорожують пенсіонери, студенти та родичі кримчан.
Те люди, которые ездят, так и ездят. Ничего не меняется.
Я сама крымская и приехала сюда к сыну.
Да. В гости или на время, или как?
На время. Этим же составом уеду домой.
Залізничники зізнаються, після силового захоплення Кримської дирекції Придніпровської залізниці та зміни її керівників очікували певних труднощів. Однак поки жодних змін немає. Артем Куля, Антон Логуш, новини 11 каналу.